Ну, в першу чергу підтримати Карпати Львів, за які я вже да- давно вболіваю, виїзд виїзда. Ну і зіграти товариський матч з нашими вже тепер друзями, фанатами Одеси, Чорноморця.
Раніше ви не були друзями, так? Що змінилося?
Да, раніше ми тут е, змінилася революція, війна. Разом наші хлопці воюють в батальйонах різних, і ми тепер не можемо між собою якісь мати ну, ворожі стосунки.
Зараз е, банк е, держави-агресора.
Да, Сбербанк Росії хоче забрати якісь там гроші в Чорноморця, і то дуже печально, так як в Оде- в Одесі це така команда з такою історією, два рази виграла кубок. Це треба якось, не знаю, це вирішити питання. Тим більше це банк ворожої країни, можна нічого не віддавати, так як вони в нас забрали Крим, це буде е, міні один процент компенсації за то і все. Я не знаю. Тобто це по-любому діти, от скільки пол- по- поле, діти, ну це все команда, і воно все пропаде через те, що винні гроші, там непонятно за що, непонятно якимись москалями.
Скажіть, будь ласка, от, власне, як футбол? Ви вже грали?
Е, який футбол? А, це, та, ну як, граю так чуть-чуть для себе, але так, щоб я... Мені більше подобається кричати на стадіоні, ніж грати в футбол. Тому я і фанат, а не футболіст.
Як давно ви вже фанат?
Е, з дитинства, з чотирнадцяти десь років приблизно я вже, у мене там вже поза сто виїздів за Карпати, я стараюсь не пропускати по можливості відвідати якісь матчі.